Привіт, малята! Сьогодні ми будемо малювати трішки незвично. Нам знадобиться трубочка для коктейлів та рідка гуашева фарба. Ставимо ляпку і роздмухаємо за допомогою трубочки, так, щоб перетворити її на щось цікаве – квітку, хмаринку, краплинку. Пензликом домалюємо деталі, яких не вистачає – очі, листочки. Таким чином у нас виходять яскраві, неповторні малюнки квітів, тваринок, метеликів. Немає ніяких правил, тільки ваша уява та фантазія. Ну що ж, давайте будемо малювати і фантазувати. Ваші роботи я буду чекати в нашій групі. Сьогодні ми з вами будемо фантазувати. Ніяких правил, беремо пензлик, фарбу. Я взяла червону, ви беріть, яка вам подобається. І робимо ось такі клякси. Все дуже просто. Беремо трубочку, можна взяти для напоїв, ось так. І робимо ось так. Дуємо. Беремо блакитний, ставимо ось так. Вийшла така квіточка. Додаємо води. Весела хмаринка.
Яка хоче завітати до нашої квіточки.